Ранок середи Рівне зустріло забарикадованими центральними вулицями. У якості барикад лави, які дотепер прикрашали Майдан Незалежності. У відповідь на ескалацію протистояння у столиці рівненські мітингарі знову скликали народне віче. На ньому закликали до загального страйку, потому колона рушила до приміщення обласної державної адміністрації. На порозі їх зустрів керуючий справами комунального підприємства «Майновий комплекс» Рівненської облради Валентин Кирилюк. Він зачитав розпорядження голови обласної державної адміністрації.
В розпорядженні сказано перенести робочий день з 19 лютого на 15 березня. Рекомендувати всім керівникам структурних підрозділів перенести робочий день з метою забезпечення життєдіяльності області керівникам структурних підрозділів обласної державної адміністрації та її апарату організувати роботу в телефонному режимі.
На робочих місцях залишилися лише п'ятеро працівників КП «Майновий комплекс» та ще кілька бійців Державної служби охорони, без зброї та спецзасобів. Усі інші кабінети будівлі опечатано. Коли у приміщенні відновлять роботу, Валентин Кирилюк прогнозувати не береться.
Таке розпорядження.
Тобто завтра всі вийдуть вже на роботу?
Я так розумію, що так. Не було ніяких, тільки на один день. Сьогодні перенесли на 15 березня. Це
Скажіть, а голова?
Голова сьогодні вранці був на роботі.
Залишивши у приміщенні облдержадміністрації свою охорону, натовп мітингувальників вирушив до обласної прокуратури. Там до них приєдналися і кілька активістів столичного Майдану. Одна із них – Тетяна Чорновол.
Я приїхала сюди, бо це Західна Україна. Я приїхала сюди, щоб звертатися до армії, стати на захист народу. Тому що вони давали присягу захищати народ. І зараз якраз та хвилина, коли треба захистити.
Тим часом за круглим столом із прокурором області представники радикального крила Роман Коваль та Олександр Музичко озвучили вимоги мітингувальників.
Від сьогоднішнього дня прокуратура області опечатується, ви звідсіля покидаєте все приміщення і залишаєте під контроль, залишаєте під контроль правого сектора і громадських активістів.
І це, і друге, і друге, і друге. І так само міська районна.
Ми обіцяємо, що ніяких погромів, нічого тут не буде.
Прокурор області Олександр Черепаха із аргументами мітингарів погодився.
Для того, щоб не усугубляти цю ситуацію, для того, щоб не провокувати цю ситуацію на нашому тут рівні, рівенському рівні, мною прийнято таке рішення: ми залишимо будівлю для того, щоб зберегти мир, спокій, здоров'я, головне життя людей.
Вже за півгодини прокурори залишили приміщення обласної, а згодом і міської та районної прокуратур.
Після цього епіцентр подій перемістився до обласного управління внутрішніх справ. Тут мітингарі вели перемовини із його керівником Дмитром Лазарєвим. В результаті порозумілися.
Прекрасно розуміємо, що це є, що це за об'єкт, але ваші працівники вимушені сьогодні будуть покинути приміщення і піти просто звідси або приєднатися до нас.
Зараз в приміщенні остаються працювати слідчо-оперативні групи в кількості 12 чоловік, а також ваші представники в лице правого сектора керівником Граніту.
Поки тривали перемовини, у внутрішньому дворі управління МВС запалала пожежа, горіла документація. На місце прибули рятувальники та дві пожежні машини.
Ну, викликали, подзвонили, що то ми приїхали.
А викликали хто? Міліція чи?
Я не знаю, ми реагуємо на повідомлення.
На допомогу пожежникам прийшли і учасники мітингу, тож частину документації врятували. Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».